Друзі, всім привіт! Сьогодні 12 березня 2023 року і ми на Кричевичах. Знаходимося в будиночку, у нас тут такий от творчий безпорядок. Приперлись на Кричевичі, я кілька тижнів тому був на озері Баунті, успішно там половив рибу, незважаючи на те, що вода була 1,5 градуса, і вирішив спробувати це зробити на Кричевичах. Ну, але про все по порядку. В цьому відео я розкажу про правила Кричевич, про умови, як тут ловити рибу і основне, як сюди доїхати по нормальній дорозі. В кінці відео я покажу, тут є ще одна дорога, про яку ніхто не знає, якою ніхто не користується. Раз ми вже в будиночку, з нього і коротко почнемо. Отакий вигляд відкривається на озеро, коли ви сидите тут на диванчику. Отам от в нас в снігу, бачите, родпод. Тут хлопці розпалили вогонь і жарять м'ясо. Ну і сам будиночок. Тут теоретично мав би бути телевізор, але, ну не знаю, мені здається, що телевізор – це зайве абсолютно на водоймі. Особисто мені тут хочеться відпочити від телевізора. Так, починаємо з найважливішого місця. Санвузол, умивальник, туалет, душ, бойлер, кондиціонер, кухня, витяжка, диван. Отакі от два розкладні крісла. Ну і тераса. Тераса, на якій тут є столик з лавочками. Виходимо, по сходинках спускаємося і підходимо до помоста, на якому стоїть наш родпод. Вчора ввечері ми приїхали. Кілька тижнів тому я був на Баунті, вода була 1,5 градуса. Я зловив рибу і половив досить непогано. Риба клювала прям нон-стоп. Я вирішив, що ж буде, якщо от в таку погоду половити рибу на Кричевичах. Ну і забігаючи наперед, скажу, що нічого не буде. Вчора ввечері ми завезлися і наразі жодної покльовки ми не бачили. Ось так от ззовні виглядає наш будиночок. Це будиночок класу люкс. Є ще три звичайні будиночки, до них підійдемо трохи пізніше. Якщо ви ще ніколи не були на Кричевичах, спочатку про те, що тут взагалі можна піймати і скільки тут риби, і коротко про те, як її ловити. Риби тут дуже багато. На сьогоднішній день коропа і амура от в цьому 50-гектарному озері більше, ніж 200 тонн. Це тільки те, що ми запускали, тому що ми знаємо всі наші запуски, скільки штук ми запускали, ми знаємо, яка зараз середня вага, тобто це, в принципі, не складно порахувати. І наловити її тут можна дуже багато. Ну, щоб було зрозуміло, на одних змаганнях одна команда за турнір піймала 1 тонну 700 з лишнім кілограм, 1 тонну 770, якщо я не помиляюся, Кілограм риби. Тобто наловити її тут можна дуже багато, але можна лишитися із нулем. Риба дуже і дуже капризна, і якщо ви приїдете хоча б трошки з неякісним кормом, ви ризикуєте не піймати взагалі нічого. Доводиться ховатися від вітру, тому що він тут дуже сильний. Тож, якщо ви їдете на Кричевичі, я вам рекомендую, зверніться до менеджерів нашого інтернет-магазину, і вони вам підберуть ту програму, на яку ви 100% тут зловите рибу і залишитесь задоволені відпочинком. Стосовно цін і правил, під цим відео буде посилання, де розписані і вартість риболовлі, і правила риболовлі на наших водоймах. Перед тим, як їхати, обов'язково з ними ознайомтеся. Коротко скажу лише, що повністю спортивна риболовля коропа і амура. Вся абсолютно риба відпускається. На водоймі в нас 45 секторів. В кожному секторі є вимостка розміром 6 на 6, на якій дуже зручно рибалити. І одразу відповідаю на питання, чи дозволено в нас рибалити з корабликом. Дозволено рибалити, для цього озеро поділено на дві рівні частини. Ось ця частина, яку ви бачите справа, ось це зона для кораблів. Якщо у вас корабля немає, то туди на звичайну риболовлю їхати не раджу, тому що приїдуть люди з кораблями, вам буде ловити складно. А ось ця от ліва частина водойми, тут використання кораблів категорично заборонено, там ми ловимо тільки з берега. Є водойми, де кораблі взагалі заборонені, спортивні водойми, де можна кидати тільки з берега. Я вважаю, що це неправильно, тому що є люди, в яких, перше, можуть бути проблеми зі здоров'ям, друге, спина там і так далі. Друге, в них може просто не бути дальнобійних палок, не бути спеціального оснащення. Тож забороняти, я вважаю, неправильно. З другого боку, ставити в один ряд людей з кораблями і без теж неправильно, тому що якщо ви ловите з берега і можете закидати там 130, а ліворуч і праворуч возять кораблем на 200, то шанс у вас піймати рибу набагато зменшується. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, який у вас бігфіш. Це важлива річ, ми завжди хочемо зловити більшу рибу, ми хочемо перебити свій бігфіш. І це дуже просто насправді зробити на Кричевичах. Я не знаю, напевно, команд, які приїжджали сюди, були хоча б 2-3 дні і поїхали звідси з уловом менше 10 кілограм. Більшість ловить 13-ки, 14-ки, 15-ки плюс. Дехто ловить рибу під 20 кілограм. І, до речі, в цьому озері є дуже велика риба, яку багато спортсменів, поспілкуйтеся з ними, вони, як кажуть, не можуть її зупинити. Тобто є покльовки, витягнути рибу не можемо. Озеро ніколи в житті не спускалося, воно зроблено в 60-х роках. Глибина тут велика, відповідно, тут точно є дуже велика риба, яку просто поки що не може ніхто піймати. Можливо, ви будете першими.
Трохи про дорогу. Ось ця дорога, ви бачите, якою ми всі з вами привикли їздити на наші улюблені Кричевичі. Трохи є ями. Чому її не можна підсипати, зробити? Відповідаю на це питання, тому що сенсу в тому нема абсолютно ніякого. Дуже багато лісовозів користуються саме цією дорогою. І якщо навіть зараз її зробити, то через 2-3 місяці вона буде точно в такому самому стані. Якщо у вас машина повнопривідна або навіть не повнопривідна, а просто з високою посадкою, то ви без проблем можете сюди їхати, ви проїдете. Якщо ж у вас машина низька, то буде трохи неприємно, коли ви будете захистом зачіпати за ці от бугорочки. Ми знаходимося з вами в Ковелі. Нам потрібно трофейне озеро Кричевичі. Вводимо Кричевичі або Кричевичівське водосховище, або трофейне озеро Кричевичі, в принципі, не має значення. І маршрути. В нас є два маршрути. Ось цей маршрут через Уховецьк і село Кричевичі. Це той дорогу, по якому я вам щойно показував. І ось є другий маршрут через Скулин. Дистанція та сама, час той самий. Виїжджаємо з Ковеля, їдемо ось по такій от асфальтовій дорозі. Потім проїжджаємо кілька невеличких сіл, в тому числі і село Скулин. Для орієнтира, що ми правильно їдемо, отут праворуч є ось така от водойма. Я взагалі дуже часто, коли їду кудись, зупиняюсь подивитися, якщо є якась водойма, яка мені подобається. І потім кілька кілометрів ми проїжджаємо по польовій дорозі. Але на відміну від тої першої дороги через Кричевичі, ця абсолютно нормальна, без ям і не розбита лісовозами. Зараз на ній вода, але це весна, топиться сніг, і на тих полях, де, як правило, росте кукуруза, зараз просто море. Літом вона суха, ну і набагато гарніше <laughs> виглядає. Друзі, чекаємо на водоймі. До зустрічі на Кричевичах.